Оце завдання можна розв'язувати двома способами. Можна 7 перенести акуратно в ліву сторону, зводити до спільного знаменника, казати, що чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Я виберу трошки легший спосіб. Я побачила, що 7 – це 7 перших, і розглядаю це як пропорцію. Перемножую середні члени і множу крайні члени. І прирівнюю ці добутки. 3х мінус 2 помножити на 1, так і буде 3х мінус 2. Відкриваю тепер дужечки. Множу 7 по черзі на кожен вираз в дужках. Праву частину переписую. Все переношу з іксами вліво. 7х відняти 3х буде 4х, а без іксів переношу вправо. Тобто мінус 2 відняти 7 буде мінус 9. Х тоді дорівнює мінус 9 четвертих. Виводжу цілу частинку, це буде мінус 2,1 четверта, і записую цей вираз у вигляді десяткового дробу. До речі, оцей перехід треба знати на пам'ять. Дуже полегшить вам життя. Обов'язково ще згадати, що знаменник не дорівнює нулю. Тобто х не дорівнює мінус 1. Перевірити, чи підходить наш корінь рівняння під ОДЗ. І вуаля, все розв'язане.